Всім найкращим, саме величезний привіт. Вітаю вас в Юск. На дев'ятсот мілілітрів. Чудовий чайник. М, триста п'ятдесят гривень. А, і зразу можна підібрати, дивіться, які гарні чашки. На двісті п'ятдесят мілілітрів. Завжди низька ціна сто п'ятдесят гривень. Так, мисочки сто гривень. До речі, запрошую вас всіх <laughs> на перегляд. Вмощуйтесь позручніше. І запрошую на перегляд а, в Юск. Я думаю, вам сподобається. Мені це не подобається. <laughs> Думаю, вам сподобається перегляд в Юску. Хочу вам сказати, що Юск мій один з улюбленіших магазинів. Дивіться, який цікавий. Ось так вам покажу. Тут що? Гортензія чи що це таке? <laughs> Це не гортензія, це оце як його? Петрушка чи кропчик. чотириста п'ятдесят глечик на майже два літри, літр дев'ятсот. Ось такі банки цікаві з'явились теж е, з кришкою бамбуковою. Такі, така величенька банка. сто вісімдесят п'ять гривень. Так, ці стакани ми з вами бачили. До речі, зараз вам покажу, як гарно засервіру-, засервірували стіл. Підібрано а, все в такому літньому стилі. Миски по сто п'ятдесят, ці сто тридцять п'ять гривень квадратні. Також кухлі вісімдесят п'ять в такому ж самому стилі і маленькі креманочки. Дивіться, як гарно засервірований стіл. Прям все по-фірмовому, по-французьки. Зразу хочеться, зразу здається, що ти десь на такому, дійсно десь на пляжі. <laughs> Тобі все зараз принесуть омари, креветки. Я навіть не знав, що цей горшик світиться. В нього можна поставити, та будь-що можна поставити, якусь каланхоє.
Скільки то? А, вісім, тисяча вісімсот п'ятдесят. А він, мабуть, на розетку? Ну, звичайно, що на розетку. Балдежний горщик. Його навіть можна використовувати як нічник. Друзі, супер! Подивіться, який горщик. Був дві тисячі двісті п'ятдесят. Діаметр тридцять вісім сантиметрів, висота сорок чотири. Пластик з підсвіткою. Круто. На балкон. На балкон уже з такими гачками, з тримачами. Ось такі. Так, п'ятсот п'ятдесят були вісімсот, зараз зі знижкою. До речі, в них зараз а, на знижки на оцей весь асортимент садовий. Багато всього можна придбати зі знижкою. А ви бачили <laughs> будиночок для комах? Якщо хочете, щоб у вас жили комашки, можете купити ось такий будиночок, і вони у вас будуть жити. Тут навіть є ось такі великі ліхтарі. Ну, звичайно ж, у свій дім, або знаєте, що можна підвішувати навіть на лоджію, на балкон. Вони були, ой, дорожесні були, зараз зі знижкою за сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий великий ліхтар. Ліхтарі, які заряджаються від сонця, можна поставити на балкон або можна поставити на підвіконня. В Юску дуже-дуже багато рослин штучних. Дивіться, як цікаво придумали, ніби камінь заряджається від сонця і вночі вам буде світити. Ще одні ось такі ліхтарі теж заряджаються від сонця.
А ось цей ліхтар мені дуже сподобався. Він йде на дві батарейки і світить теплим-теплим жовтим світлом. Також цікава ідея. Бачите, є гірлянди, які можна прикрасити на веранді. Є кольорові і є звичайні, які світять жовтим кольором, жовтим світлом. Чудовий набір лед свічок. Мерехтять як справжні свічки. Зараз я вам покажу вживу. Набір з трьох штук, велика, середня і маленька. На вигляд дійсно як віск, але це все штучне. Підсвічники. В Юску дуже-дуже великий вибір різних ваз. Можна вибрати на будь-який смак і на будь-який гаманець. А ось це новинки, які з'явились досить недавно. Горщик для квітів. Та ще одна така красива ваза, така як бочечка. Зараз зі знижкою. А ось ця мені нагадує равлика. Ваза Роберт. Я би назвав ваза Пиптик. Підсвічники. І ще одна ваза, яка нагадує мені сніжну бабу. <laughs> Чи сніговика. п'ятсот гривень зараз зі знижкою. Ліхтар разом зі свічкою на батарейці. Свічка мерехтить жовтим полум'ям. Цікавий такий теж горщик. Таця в індійському стилі.
Тут дуже багато різних свічників, не будемо зупинятися на свічниках. Можна окреме відео зняти, а це мені нагадує просто як бокал для віскі якогось чи що воно. Дуже красива ваза, яка стоїть в мене на кухні на столі. Так. Красива штучка, я таку теж купував. Стоїть у мене вазон. Дуже хороша знижка була шістсот, зараз двісті п'ятдесят, як я кажу, одоробло. Насправді дуже файна, дуже хороша штука. Дивіться, берете квітку, ставите сюди, ну, звичайно, вище, і маєте красиву підставочку. До речі, квітка теж продається. Женщина нынче подешевела. Так, як я казав, дивіться, дуже багато різноманітних рослинок. <laughs> Скільки? А, це горщик, я думаю, що рослинка. Хоча, як здалека, навіть і не скажеш, що вона штучна. В акції зараз ось такі пледи. Були по тисячу, зараз лише чотириста гривень, метр сорок на два. Знаєте, як бабушка а, лос, лоскутне о, ковдра схоже. Дуже хороший. Дуже хороший плед. Ну, написано плед. Дуже хороша знижка. Знижка на подушки, меморі. Це хто подорожує, ось ці рогалики. Були шістсот, зараз по чотириста гривень. Акція. Акція на ось ці подушки. Бамбукове волокно, розмір п'ятдесят на сімдесят, чотириста п'ятдесят гривень, були по вісімсот. До речі, я такі подушки теж собі купив подушку цю. Дуже нею задоволений. Знижка на оцю меморі подушку. Теж вона зі знижкою. Була тисяча вісімсот, зараз за дев'ятсот гривень. І ковдру теж можна взяти зі знижкою. Так, тисяча гривень, а була за дві. п'ятдесят відсотків знижка. Це такі вони а, а, виставляють на прохідну частину а, ці товари, які а, з хорошою знижкою.
Волошкове поле. Подушка. Ще одне волошкове поле. сорок п'ять на сорок п'ять розмір. Хороша знижка на пледи. Метр тридцять на метр сімдесят. Дійсно хороша знижка. Я вам скажу, друзі, була, були пледи по шістсот, зараз двісті п'ятдесят гривень. Ну, як стануть морози, похолодає, скоро їх розберуть. Пудрова пушиста, пушиста. Ну, тільки з одної сторони. До речі, можна прати, мабуть, так? Угу, має застібку. Можна попрати. Була п'ятсот п'ятдесят, зараз за двісті гривень. В Юску дуже-дуже великий вибір різноманітних подушок для кухні, для стільчиків на сидіння і по приятливих цінах. По приємливих цінах. Великий вибір різноманітних диспенсерів. Це вже можна навіть підібрати по кольору до вашої ванни. Знижка на халати були тисяча триста, зараз шістсот п'ятдесят гривень, розмір ес ем. Так, такий набір сорок на сорок, п'ятдесят штук в упаковці, вісімдесят гривень. І ось такі сорок на сорок, сто штук. Можна придбати вішаки. Ціна сто сімдесят п'ять гривень.
Тут завжди можна знайти різноманітні полички. Дивіться, яка цікава. На кухні можна використовувати як для спецій поставити в баночках, або ще для чогось придумати. Ну, господинки там знайдуть для чого. А ось така чудова, як соти. Окремо три полички, велика, середня і маленька. Соти і ось така, такі самі, тільки квадратні. Ну, соти набагато цікавіше виглядають. Поличка рожева в ванну. Мобільна поличка, де можна самі полички переставляти, як ви хочете, за бажанням. І ось така взагалі мені дуже подобається. Дивіться, яка гарна. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шестирівнева. На шість рівень, на шість поличок та тисяча шістсот п'ятдесят. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Так. Тут навіть є газетниця. А хто ще читає газети, дивіться. Газетниця, дійсно газетниця. Оце підставка для вазонів. Оця чудова штучка на кухню. Клас. Супер. А це, мабуть, аптечка. <laughs> Міні-сервант. Так, дуже хороша полиця для взуття, триста гривень. Раз, два, три, чотири. І ось така на дві. Раз, два. І є на чотири. Великий вибір різних зеркал. Також можна вибрати щось і по знижкам. Столик-візок. Угу.
Чудово. Стільки ідей, стільки ідей, друзі, стільки ідей можна зробити в квартирі, в хаті, в саду. Я буду з вами прощатись. Бажати вам всього найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, економних покупок. Всього-всього найкращого вам. Я йду вже знімати наступне відео. До зустрічі. Всім пока-пока.